Друзі, всім привіт! Вітаємо на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобільні, на автомобілі, що продаються. Нагадую, що авторинок працює у четвер та неділю. Також нагадуємо, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на, на ринку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні та перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Так, свіженький у нас Renault сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто шість пробігу. Комплектація Bose, чотирнадцять дев'ятсот ціна, контакти до власника присутні. Так, салон комбінований, коробка механічна, клімат-контроль, навігація велика. Так, меганчик у нас з парктроніками та фаркопом. Шкода Октавія. п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, чотирнадцять дев'ятсот ціна, повний привід. Лаурін Клемент комплектація. Так, коричнева шкіра з алькантарою, клімат-контроль, дисплей. Парктроніки, звичайно, присутні. Volkswagen Golf. Дев'ятий рік, один і шість дизель, двісті вісімдесят пробігу, свіжопригнаний, з одним підкрасом, сім вісімсот п'ятдесят ціна за автомобіль. Ціни, на жаль, немає. Так, свіжопригнаний триста восьмий Peugeot. дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят пробігу, шістнадцять п'ятсот ціна за автомобіль, контакти нуль п'ятдесят вісімдесят п'ять дев'яносто два дев'ятсот одинадцять, автоматична коробка, шкіряний салон, джі ті Line комплектація. Так все по-сучасному виглядає. Б сім Passat. дванадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, двісті п'ятдесят сім пробігу, тринадцять триста ціна, контакти є. Так, салон на тканині, клімат-контроль присутній.
Шкода Superb. Двохлітровий дизельний двигун, одинадцятий рік, автоматична коробка, десять п'ятсот ціна, контакти є. Так, присутній клімат-контроль бачимо, коробка автоматична. Volkswagen Golf. тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят пробігу, одинадцять сімсот ціна, контакти присутні. Так, салон на тканині, клімат-контроль присутній, бачимо, коробка механічна. Форкоп також є. Volkswagen Golf. одинадцятий рік, один і шість дизель, дев'ять тисяч ціна, двісті сорок пробігу, контакти є. Golf Plus. Механічна коробка бачимо. Клімат-контроль з підігрівами, дисплей, парктроніки та фаркоп присутні. Opel Astra J. одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, коробка механічна, вісім сімсот п'ятдесят ціна. Контакт нуль шістдесят сім двадцять п'ять сімдесят дев'ять триста п'ятдесят чотири. Салон комбінований бачимо. Вже дуже слабо видно, бо дощик. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane. Е, так, тут у нас дванадцятий рік, двісті шістдесят сім пробігу, пишуть в рідній фарбі. один і п'ять дизель, Bose, музика Bose. Ціна дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дуже гарно так. Все. І ціна заворожує просто. Так. Шкода Октавія. Так, сімнадцятий рік, механічна коробка передач, сто вісімдесят два пробігу, без підфарбувань, один і шість дизель, чотирнадцять тисяч ціна, телефон нуль дев'яносто дев'ять чотири чотири дев'ять нуль сім сім п'ять. Так, салон на тканині бачимо, є клімат-контроль, дисплейчик. Дуже погано видно, бо вже дощ заважає. Volkswagen Golf. десятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто три пробігу, вісім чотириста ціна, контакти є. Так, салон на тканині, клімат-контроль бачимо з підігрівами. Парктроніки також є.
Так, Хондочка, шостий рік, автоматична коробка, двохлітровий бензин, чотири дев'ятсот ціна вже знижена, бачимо. Телефон присутній. Так, шкіряний салон. Шкода Октавія, сімнадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто шість пробігу, чотирнадцять чотириста ціна, е, телефончик присутній. Так, клімат-контроль бачу, дисплей, мультикермо, механічна коробка. Фаркоп присутній. Б сім Passat. В R-Line комплектації, чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, триста двадцять тисяч пробігу, автоматична коробка, тринадцять двісті ціна. Так, автомобіль з Голландії. Контакти ось тут присутні. Шкіряний салон бачимо, клімат-контроль, дисплей, мультикермо. Парктроніки також присутні. Шкода Фабія Універсалі. дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин, сто сімдесят пробігу, п'ять триста ціна. Кондиціонер, склопідйомники і парктроніки присутні. Шкода Октавія А п'ять в універсалі. дванадцятий рік, один і шість дизель в рідній фарбі, двісті вісімдесят пробігу, дев'ять сто ціна, контакти присутні. Тут є ще додатково документи по автомобілю. Є клімат-контроль, бачу. Парктроніки також є. Б шість Passat. дві тисячі восьмий рік, двохлітровий дизельний двигун на механіці, двісті п'ятдесят сім пробігу, сім тисяч ціна і контакти присутні. Так, салон на тканині, клімат-контроль присутній, мультикермо також, дисплей, навігація і парктроніки. Шкода Октавія, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин ем пі ай, двісті сорок три пробігу, сім сто п'ятдесят ціна, контакти є.
Так, дивимось, клімат-контроль з підігрівами присутній. Більше інформації по телефону. Renault Megane. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сімнадцять пробігу, десять п'ятсот ціна. Контакти ось тут присутні. Так, є, є сервісні документи, бачу. Так, комбінований салон. Клімат-контроль, мультикермо. Парктроніки та фаркоп присутні. Ford Focus. одинадцятий рік, сто сімдесят сім тисяч пробігу, механічна коробка, один і шість дизель, сертифікат в наявності, сім вісімсот ціна, телефони присутні. Механічна коробка, кондиціонер, мультикермо. Шкода Octavia Tour. Третій рік, один і шість бензин ем п'ять, двісті двадцять пробігу, п'ять п'ятсот ціна. Контакти ось тут присутні. Парктроніки та фаркоп є. П'ятий Гольф. дві тисячі сьомий рік, один і чотири Т С I двигун бензин, двісті тридцять тисяч пробігу, п'ять чотириста п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Механічна, бачимо, коробка, кондиціонер є. Шкода Octavia а п'ять, тринадцятий рік, двохлітровий дизель, сто сімдесят вісім пробігу. Е, так, ціну, на жаль, не вказали, не бачу. Потрібно уточнювати, контакти є. Часто запитують з таким двигуном. Досить мало зустрічається, переважно один і шість, тому кому не важко, можете ціну уточнити. Я покажу по комплектації. Є клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо. Комплектація досить гарна. Дефлектори бачу на місці. Парктроніки також задні є. бе сім Passat в коричневому кольорі. дванадцятий рік модельний, тринадцятий, двохлітровий дизель, сто три кіловати, автоматична коробка. Ціна дванадцять триста п'ятдесят, контакти присутні. Значить, є електросклопідйомник, електродзеркала, підігрів сидінь, А Б С подушки, звичайно, зрозуміло, джі пі ес-навігація, передні та задні парктроніки. Комплектація Comfortline. Заглянемо по салону.
Салон на тканині. Клімат-контроль з підігрівами є, мультикермо присутнє, дисплей, навігація є, задні парктроніки також. Шкода Фабія, восьмий рік, один і чотири бензин, сто сімдесят одна тисяча пробігу, п'ять дев'ятсот ціна. Авто з Німеччини. Так, покажу по салону. Так, салон. Кондиціонер присутній. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже
Там буде, буде дуже хороша ціна.
каже, власник, що буде хороший торг.